Ті, хто хочуть моєї відставки, аргументують тим, що я був п'яним. Скажіть, а хто не був? Чи хтось секретаря ради не бачив п'яним?
Дали можливість висловити позицію і взялися за позбавлення повноважень. Депутати Острозької громади таємним голосуванням припинили повноваження Юрія Ягодки. Він більше не міський голова. Восьмеро депутатів участь у голосуванні не брали. Утім, обійшлися і без них. З 26 депутатів один утримався і 25 проголосували за.
Вважати, що повноваження Острозького міського голови восьмого скликання Ягодки Юрія Петровича достроково припинено.
Причиною позбавлення вже колишнього міського голови повноважень, кажуть депутати, стала поведінка Юрія Ягодки. Найбільше згадують минулорічний скандал, де він у нетверезому стані конфліктував із жителькою Острога. Сам Ягодка не погоджується із рішенням депутатів. Вважає, законних підстав звільняти його не було.
Я буду позиватися до суду щодо незаконності прийняття такого рішення і переконаний, що суд дослухається до моїх аргументів і я повернуся на посаду.
Вслід за Юрієм Ягодкою пішов і секретар міської ради Тарас Хмарук. Правда, зробив це за власним бажанням. Його заяву про дострокове припинення повноважень підтримали 26 депутатів.
За більшістю голосів вважати повноваження секретаря міської Острозької ради Хмарука Тараса Віталійовича припиненими.
Відтак за годину Острог залишився і без міського голови, і без секретаря. Втім, відразу знайшли й заміну. Колишній секретар міськради Тарас Хмарук запропонував на свою посаду начальника ЦНАПу Костянтина Кирилюка. Його кандидатуру підтримали одноголосно 26 депутатів. Оскільки міський голова позбавлений повноважень, то функції керівника громади, згідно із законодавством, виконує секретар, тобто Костянтин Кирилюк.
Я маю надію, що команда, яка заходить, зможе реалізувати більше, ефективніше і краще, оскільки тут чимало дієвих і активних людей. Тому у нас, я вважаю, все попереду.
Від оцінки діяльності попереднього голови новий керівник утримався.
Острозький міський голова попередній і заступники, вони... Я не хочу нічого поганого говорити про людей. Життя так склалося, що комунікація між головою і депутатським корпусом втратилась. І сьогодні відбулося саме те, що ви зараз спостерігаєте.
До виконання своїх обов'язків Костянтин Кирилюк приступає від сьогодні. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.